Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть.
Доброго здоров'ячка, друзі! Коли з'являється на світ дитинка, то батько й мати дають цій дитинці якесь слово, яке супроводжує цю дитину усе життя. То що ж це за слово? Правильно, це ім'я. Я запрошую вас послухати казку про ім'я.
Жила собі на світі дівчинка, а як звати її, вона не знала. Пішла вона гуляти на лужок і раптом зустріла ведмедика.
Привіт.
Казала дівчинка.
Ти хто такий?
Я ведмедик, а ти хто?
А я просто дівчинка.
А як тебе звати?
А як це звати?
Ну, як тебе кличе мама, коли потрібно їсти мед?
Донечка, красунечка, квіточка.
Ого, скільки у тебе імен, а в мене воно лише одне.
В цей час мама ведмедиця покликала свого синочка. Михасику, Михасику, ходи їсти мед.
Ура, я люблю медочок. Ну все, бувай, дівчинко.
І ведмедик пішов їсти смачний медок, а дівчинка гуляла далі. Аж раптом вона зустріла зайчика.
Привіт.
Привіт. А ти хто такий?
А я зайченятко непосидюче та вухасте. А ти хто?
А я дівчинка.
А як тебе, дівчинка, звати?
Я не знаю.
Раптом почав дути вітер, налетіли хмаринки, і мама зайчиха покликала своє маленьке зайченятко. Сіроманчику, ходімо додому, бо буде сильний вітер і почне капати дощик.
Добре, дівчинко, бувай. Я побігла до своєї мами.
Дівчинка гуляла, гуляла, і стало їй зовсім сумно і трішечки страшно. Марійко, Марієчка, донечко, ходи додому, бо дощик починається,
Ура!
згадала дівчинка
Мене звати Марійка.
і швиденько побігла додому.
А чи знаєте ви, діти, що означає ваше ім'я? Послухайте віршик. Рум'яна, наче яблучко, Мар'яночка. Сріблястий, як дзвіночок, Ігорьочок, наче пташка Галочка, Наталочка, блискучий, як ліхтарик, Назарик, легенька, мов пір'їнка, Галинка, гучний, мов барабанчик, Богданчик, яскрава, як сонечко, Сонечка, як розсипи барвінку, Іринка. Ростуть, наче квіти діти. Ім'я бувають чоловічі й жіночі, для дівчаток та для хлопчиків. То давайте розглянемо ось цю фотографію і підскажіть, це ім'я дівчинки чи хлопчика? Мар'яна. Так, це ім'я дівчинки. А глядячи на цю фотографію, це ім'я хлопчика чи дівчинки? Ігорьок. Це хлопчик. А тут ось ім'я Сашко і знак питання. То це ім'я дівчинки чи хлопчика? Так, дітки, Сашко це може бути як хлопчик, так і дівчинка. Хлопчика будуть звати Олександр, а дівчинку Олександра. Таких схожих імен, дітки, дуже багато. А давайте з вами пограємо в гру. Я буду називати хлопчика ім'я, а ви будете називати дівчинки. Ну, наприклад, Богдан, Богдана, Руслан, Руслана, Владислав, Владислава.
Дітки, ви зірки.
А я запрошую вас ще пограти, бо ви великі молодці. Я буду говорити ім'я скорочено, а ви називаєте лагідно і як звучить повне ім'я. Тож, наприклад, Петя, Петрик, повне ім'я Петро. Слідуюче ім'я Галя, лагідно Галиночка. А повне ім'я Галина. Слідуюче ім'я Рома. А лагідно як звучить? Ромчик. А повне ім'я Роман. Катя. Лагідно. Катруся. Так. А повне ім'я Катерина.
Діма. Лагідно як буде звучати? Дмитрик. А повне ім'я? Дмитро. Ліза. Лагідно. Лізонька. А повне ім'я? Єлизавета. Молодці.
Зірочку зірковим діткам.
Робіть, діти, хороші вчинки, щоб завжди приносити радість своїм рідним. Бо не ім'я прикрашає людину, а людина прикрашає ім'я. Пограємо в гру «Гарний чи поганий вчинок». Роздивіться на картинки, це гарний вчинок чи поганий, а в поміч вам будуть смайлики.
Дітвора, відпочивай і до руханки вставай.
Голова, плечі, коліна та носочки. Голова, плечі, коліна та носочки, і очі, і вушка, і рот, і ніс. Голова, плечі, коліна та носочки. Голова, плечі, коліна та носочки, і очі, і вушка, і рот, і ніс. Голова, плечі, коліна та носочки.
Багато чого ви сьогодні дізналися про своє ім'я. Але ви пам'ятаєте, що не ім'я красить людину, а вчинки. Тож будьте уважними і до себе, і до людей, слухняними, розумними, кмітливими, бо я знаю, що ви такі. А я з вами прощаюсь до слідучої зустрічі. Чекати буду. До побачення!